Добрий день, я Sovailo Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, я впевнений, що вам буде цікаво. Запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник і шукаєте найкращих майстрів, запрошую в відкриту групу Telegram. До вашої уваги хочу розповісти про ті способи різу плитки прямого і зняття фасочки, які я рекомендую використовувати плиточникам. Я в цьому відео хочу об'єднати різні способи, щоб плиточник, коли починає свою кар'єру, а можливо він переходить від болгарки до більш професійного інструмента, щоб він міг змогу вибрати. Крім того, якщо ви дослухаєте до кінця, ви зможете допомогти З С У. Я частину цього обладнання, ну практично все, що я вам буду показувати, виставляю на продаж для допомоги Збройним силам України. Я взагалі постійно з дружиною допомагаємо З С У. Нещодавно купили автомобіль за три тисячі шістсот доларів, зараз його дообладнуємо і я вам покажу, що з цього вийшло. Але не про те мова. Мова про плитку, про різ. Самий у нас найпоширеніший різ – це на метр двадцять. Звісно, є деякі плитки і метр вісімдесят, є деякі плитки і три шістдесят, але великий формат – це вже буде інша, ну, інший розмір, інший інструмент. А зараз я розповім методи різу плитки на метр двадцять і заусовки. Найпростіший і найвдалий метод – це різ ручним плиткорізом. Як на мене, золота середина, тим більше, що такий тип плиткорізів він залишився тільки в виконанні Рубі і Батіпава, це іта-, іспанець і італієць. Сігма, вона пройшла зовсім на інакшу схему роботи по ручним плиткорізам, вона зовсім інша, і про це окремо розповім. Але ви знаєте, що надійний довговічний інструмент – це була Сігма третьої серії. І ось тепер на її, <laughs> її конкурент, получається, став без конкурентів. Рубі Т П зараз займе нішу Сігми третьої. Я впевнений, що люди будуть купляти і задоволені. Дуже коротко розповім про Рубі Т П. Перед вами Рубі Т П сто двадцять п'ять С.
Це чистий іспанець, у якого міцна широка шина, яка практично вона дуже з твердого матеріалу, і, ну, якщо порівняти з іншими, і вона практично не рухається. Тому е, при різі у вас, ну, навіть не треба якогось навчання, у вас буде мінімальне відхилення. Крім того, ручка е, по традиційній технології Сігми їздить. Е, по бокам просто тертя, е, знизу і зверху стоять е, підшипники. Ну, треба поставити підшипники, бо стоять втулки, а я рекомендую поставити підшипники, вона буде легше рухатись. Різ виконується до, до лінійки. Ви бачите, що лінійка вам не заважає, коли ви стоїте біля хвостовика і ріжете, ви бачите різець, ви, лінійка не заважає, бо в Сігми отут рекомендується в Сігми працювати, різати від хвостовика, дивіться, бачите, до лінійки. І ось тут, коли стоїть лінійка, вона вам заважає. Е, ну, якщо сто двадцять п'ятий. Е, тут же не заважає. Обладнані, шикарний стоїть різець двадцятидвохміліметровий на підшипники екстримовський. Ну, називається екстрім. Це один з найкращих різців, які взагалі є в світі. Розламувач дозволяє розламувати плитку і тоненькі кусочки, і широкі кусочки. Він, бачите, тут з накладочкою такою пластиковою, як на мене, дуже якісно працює. Якщо порівнювати з Сігмою, то ос-, ос-, тут, бачите, шина зажата в основі мертво, вона не рухається, вона стоїть стабільно. Крім того, подивіться, який відбійник, який зупиняє ручку. Цей відбійник з дуже товстою резиною, він буде служити весь срок служби вашого плиткоріза. Обладнана ось такою алюмінієвою лінійкою, яка може, звісно, вона мо-, у неї є ось таке швидке встановлення її. Бачите, тут це під різними кутами можна її швидко фік-, встановити і зафіксувати. Вона пряма, вона, як на мене, достойна вашої уваги. Є боковий упор, є прижимні оцинковані площадки, які е, дозволяють, щоб плитка у вас не перехилялася при різі, це також важливо і при її встановленні. Е, є ось таке ребро розламувача, яке тут посилено металевою пластиною, так же як і в Сігми. Є чотири ножки.
які дозволяють різати і встановлювати досить широку плитку. Ну і, звісно, що я хочу сказати, що цей плиткоріз брав участь в батлах. Що таке батли? Ми брали різні плиткорізи і вивчали, а який же з них краще. Так ось в одному з батлів він переміг всіх. Чому він переміг всіх? Тому що він різав на, рубі, на рівні е, Сігма, але, я, але він значно дешевший. Цей плиткоріз, він виставляється на продаж, я його виставляю за двадцять п'ять тисяч гривень. Всі гроші з його продажу підуть на З С У. Половина цієї суми даю я, половину з цієї суми дає постачальник Рубі офіційний, це Крессмаркет. Але головне, що всі сто відсотків грошей з цього плиткоріза піде на З С У. Всі звіти, що я витрачаю кошти на З С У, я не стидаюсь. Я викладаю в групі, щоб всі бачили, куди йдуть гроші. Якщо є змога допомогти З С У, допомагайте. Якщо не знаєте куди, направляйте гроші мені, я знайду застосування і я допомагаю тільки на передову, тільки тим хлопцям, які на передньому краю боронять нашу країну. Ось такий <clears throat> взагалом самий простий, зручний, швидкий спосіб різу плитки – це ручний плиткоріз. Звісно, ручний плиткоріз може розрізати тільки прямо. Щоб зняти фасочку, треба докуповувати ось такі слайдери. Це існує торгова марка V.GRAN, яка випускає слайдери. Перед вами слайдер V.GRAN чотири, це по моїй е, модифі... ну, нумерації. А це вже слайдер V.GRAN п'ять, відкритий. Віталій, він взагалі плиточник, він вийшов з плиточником, зараз займається різними приспособами для плитками. Тому він знає потреби плиток, плиточників і максимально якісно виготовлює такі вироби. Тому я впевнений, що я не буду червоніти за цей слайдер, який вам знадобиться для того, щоб ви порізали ручним плиткорізами і знімаєте фасочку під кутом сорок п'ять за допомогою е- закритого або відкритого слайдеру. Ці слайдери е, V.GRAN Віталій надав сто відсотків за свої кошти. Він надає, коли я продам, всі ці кошти підуть для Збройних сил України. Крім того, йде подарунок, ось такі чехли до них. І до закритого, і до відкритого. Я впевнений, що вам сподобається цей виріб. Звісно, є такі плитка така, яка, ну, не ріжеться ручним плиткорізом.
Плиткоріз, ну, приблизно ріже там сімдесят-вісімдесят відсотків плиток, які заходять на ринок. Звісно, є такі плитки, що або перекалені, або, або там дуже товста емаль, або є мікротріщини, які з'являються в процесі виробництва, або взагалі вона дуже тверда і вона не ріжеться ручним плиткорізом. Буває таке. Або відсоток різу неправильного дуже великий. Тоді треба задуматися про електричний плиткоріз. Звісно, якщо ви задумались про електричний плиткоріз, перше, що впадає в очі, це електричний плиткоріз, традиційний, на довжину метр двадцять, на ножках. Це махіна, вона важить біля п'ятдесяти п'яти кілограм, вона важка, міцна, її тяжко, ну, вона більш стаціонарна. Але це найкраще рішення для різу по прямій і під кутом сорок п'ять. Електричний плиткоріз – це найкраще рішення. Звісно, вони бувають, ну, це мій прокатний, це Рубі. Е, плиткоріз Рубі. Бувають різні плиткорізи, я просто показую те, що в мене стоїть. Перед вами Shijing дев'яносто тридцять три з автоматикою. Взагалі, якщо купляти плиткорізи на, з маленьким диском сто двадцятим, то, звісно, треба роздивлятися плиткорізи з автоматикою. Чому з автоматикою? Тому що вони при різі по прямій дають мінімальні сколи. Е, такі плиткорізи, е, вони універсальні, він може різати прямо, він може знімати фасочки, він може вирізати пази, він може робити заокруглення, він може робити випуклу фасочку. Це універсальні плиткорізи, але у них є недолік. Який недолік? Це вага. Е, який недолік? Це обмеження довжини різу. Якщо він на метр двадцять, то він не поріже вам плитку, яка буде більша. А буває, що буває плитка і більша. У нас зараз е, така пішла мода, що буває плитка і метр п'ятдесят, і метр вісімдесят. Причому ця плитка, вона е, ну, досить цікава. У неї товщина, от великий габаритна плитка, да, у неї товщина там шість, чотири, п'ять, сім міліметрів товщиною. І її запросто можна різати ось такими різаками ручними. Е, а якщо плитка вісім і товще, то відсоток браку дуже великий. Дуже великий. Або він взагалі є. Уявляєте, якщо плитка коштує там десять-двадцять тисяч гривень, і ви її неправильно розрізали, то що вам скаже замовник? А нічого не скаже, ви будете компенсувати ці витрати. Тому для різу такої плитки, яка товстіше восьми міліметрів, існують е, компактні е, електричні ось такі плиткорізи на базі паркеток. Звісно, такі вироби є і у Сігми, такі вироби, як, до речі, здаю в прокат Сігму е, Керакут і до неї Керафлекс. Ну, це, як на мене, самий надійний, але він досить дорогий.
Є і в Раймонді такі рішення, це Raimondi Razor і Raimondi Power каретка. Е, такі ж рішення є і у Rubi. Е, до речі, у Rubi це один з лідерів по, е, по таким речам, по таким паркеткам. Rubi T C сто двадцять п'ять Kit, як на мене, це, ну, одне з найкращих рішень для такого різу. І нещодавно я вам, е, на цей ринок зайшов Shijing. Зайшов Shijing з ось такими виробами. Цей комплект е, називається дев'яносто шість нуль один. Що в нього входить? В нього входить каретка, тобто паркетка для прямого різу. Причому вона може працювати як з водою, тут можна подавати воду в зону різу, так можна і насухо е, витягувати продукти різки за допомогою пилососу. Е, за нею йде і ходить комплект ось такий, е, паркетка для кута сорок п'ять. Вона, бачите, тут ця для прямого різу, це для кута сорок п'ять. Чому вони розділили? Тому що для таких, для такого різу дуже важливо кут атаки. Якщо він тут стоїть нуль, його треба виставляти, звісно, і тут дуже легко виставляється, то для сорок п'ятого кута треба кут атаки, щоб був під, під приблизно три градуси в сторону різу занурення, щоб у вас були мінімальні сколи. Цей комплект я з дружиною також віддаю на потреби З С У, якщо ви в мене купите. Він коштує двадцять сім тисяч гривень. В нього входить дві паркетки, шина на два, на два метри двадцять сантиметрів, входять три присоски, входить ось такий шикарний, цікавий, не шикарний, а цікавий розламувач. От ви думаєте, він вроді ж простенький розламувач, ну, не розламувач, а струбцина. Але ця струбцина дуже важлива. Подивіться уважно. Ось вона входить в пази, в паз і може фіксувати плитку, яку ви кладете, і досить зручно фіксувати. Як би не витягувалася ця шина, воно, оцей, оцей струбцина їздить по всій шині і не мішає вам зверху їздити паркеткою. Як на мене, просте, але дієве рішення по кріпленню до столу плитки. Тут плитки немає, але ви можете уявити, що між шиною і столом <laughs> стоїть плитка. Тому, ще раз повторююсь, всі кошти, це мої особисті кошти, вони підуть на підтримку З С У по продажу цієї паркетки. Ну ось, в принципі, я розповів основні три способи різу плитки. Прямой і під, під кутом сорок п'ять. Перший спосіб – це ручний плиткоріз і слайдери. Другий спосіб – це електричні е, паркетки або інші приспособи для великого формату, які можна застосовувати і на метр двадцять, які ріжуть по прямій і по, е, під кутом сорок п'ять. В інших виробниках оці паркетки, вони універсальні, вони можуть різати і прямо, і під кутом. В деяких фірмах, таких як Раймонді і Сірі, вони можуть і по прямой, і під кутом, і випуклу фасочку, і торець навіть знімати. Скажімо так, є такі універсальні е, рішення. І третій метод – це, звісно, традиційний метод – електричні плиткорізи, які ріжуть по прямій і якісно знімають фасочку. Вам вибирати, який спосіб вам знадобиться. Ще раз скажу, найповс-, ну, найрозповсюдніший – це ручний плиткоріз. Якщо вам треба люба консультація по цим питанням, звертайтесь до мене, я надам любу консультацію і, звісно, продам ці інструменти. Саме головне, пам'ятайте, якщо ви не тримаєте зброю, то, будь ласка, допомагайте З С У. Нам треба вигнати цю російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!